Не лише час відпочинку, а й період підвищеної небезпеки. Пожежі, нещасні випадки на воді, в горах і під час відпочинку на природі щороку забирають життя сотень людей. Які правила безпеки влітку варто пам'ятати, наша Ольга Бабенко розкаже.
Рятувальники б'ють на сполох. Кількість пожеж влітку традиційно зростає. А от вогнеборців через війну дедалі менше.
Особовий склад на сьогодні виконує завдання дій за призначенням у підтримці і наданні допомоги в східних регіонах. Ми маємо декілька регіонів на сході – це Херсон, Донецьк, Харків, де наші пожежно-рятувальні підрозділи, піротехнічні підрозділи виконують завдання.
Окрім того, надзвичайники наголошують на безпеці під час мандрівок у гори. Люди збиваються з маршрутів через погану підготовку, раптову зміну погоди або відсутність зв'язку.
В першу чергу це нехтування тим, що не реєструється населення в безкоштовному додатку «Порятунок у горах», який дає можливість потім вийти на зв'язок з оперативно-рятувальною службою Д С Н С і попросити допомоги. Також нехтування правил – це вибір спорядження, одягу, взуття, яке має бути відповідно до гірської, гірської місцевості.
Щороку влітку зростає й кількість потопельників.
Пам'ятайте, відпочинок на воді, купання, катання на човнах повинен бути тільки у спеціально відведених місцях. Безпечніше відпочивати на воді у світлу пору доби. Купатися дозволяється спокійно, без повітряної погоду при швидкості вітру до десяти метрів на секунду, температурі води не нижче вісімнадцяти, повітря не нижче двадцяти чотирьох градуси плюс.
А ще Олег Кушнірук наголошує на тому, аби не залишати дітей без нагляду та не купатися на підпитку.